Знаємо стилі та художників, обличчя. Всі навчились малювати красиво і на папері оживали наші спостереження, мрії та думки. Дуже дякуємо вам за це.
Висловлюємо щиру подяку вчителю математики та фізики Кондратовій Галині Сергіївні. З математикою були у нас проблеми, низькі бали мали ми. Не лізли в голову ці теореми. Ось неправильно брали ми похідну.
Спасибі, що навчили нас множити, ділити, додавати, жити з фізикою, багато формул знати. Лиш залишилось, щоб ми зуміли всі ці знання в житті застосувати.
Висловлюємо щиру подяку за надані знання учителю історії Стеценко Ірині Миколаївні. Історії вчила нас мудра людина, і з нею цікава була кожна година. І з вчителем творчо ми всі працювали, всі дати, події, написи знали.
Висловлюємо щиру подяку вчителям іноземної мови Кличок Світлані Миколаївні та Ященко Лілії Олександрівні. З англійським та французьким майже ми на ти. Нелегко нам було цей шлях пройти. З перекладами добре ми справлялись, іноземцям можемо вільно спілкуватися.
Працювали ми не раз і не два, та уроки старанно вчили. Вас боліла голова, але все одно нас любили.
Висловлюємо щиру подяку вчителю О Б Ж Д Ячник Ользі Федорівні. Як зберегти здоров'я та життя, як будь уважним до світу і до все. Вже сьогодні вдячні вам за все, чому ви нас навчили.
Висловлюємо щиру подяку вчителю українознавства та музики Попович Світлані Володимирівні за вашу чуйність, ласку і турботу, за цікаві та змістовні знання, за те, що ми почули і зрозуміли. Ми дуже дякуємо вам за це.
Висловлюємо щиру подяку вчителю української мови Печук Тетяні Петрівні. Ви навчили нас відчувати красу слова, найтонші його відтінки. Разом з вами ми пізнали високу духовну радість. Наші душі полонило диво слово. Ми вдячні за цікаві уроки, за зрозумілі пояснення та за деколи підвищені оцінки, за вашу любов до нас.
Шановна Тамара Анатоліївна, прийміть слова щирої вдячності за чудові уроки української літератури. Правду сказав великий Кобзар, раз добром нагріте серце, вік не прохолоне. Тож дякуємо вам за мудрість прочитаних творів, безмежну доброту і душевне тепло, яке буде зігрівати нас, ваших вдячних учнів, усе життя.
Дорогая наша Жанна Семеновна, благодарим вас за великий могучий русский язык, за ваше терпение, за вы открыли для нас мир живого, трепетного, волнующего слова. Висловлюємо щиру подяку вчителю трудового навчання Медведчук Наталії Миколаївні. Класно пошити, приклеїти, вишити. Ви нам привили любов до роботи. В'язати ми вміємо та готувати. Дякуємо вам за турботу.
Висловлюємо щиру подяку бібліотекарю Васюткіні Валентині Олексіївні. В бібліотеці ангел мирний красою посмішки сіяв, всіх учнів так привітно, щиро туди він завжди зазивав. Скарбів бібліотек столичних тут, звісно, друже, не знайти, та скарб людський свій скарб душевний дітям завжди дарували ви.
За смачні обіди та за добрі очі персоналу їдальні подякувати хочемо. Вдячні вам за привітні посмішки та золоті руки. Бажаємо вам всього найкращого.
Шановна Соловйова Дар'я Володимирівна та Фата Оксана Василівна, дякую вам за цікаві уроки та творчі завдання на уроках інформатики.
Інформатика наука дуже цікава. Побродити в інтернеті, почитати електронні газети, презентації Windows, Excel та YouTube карусель.
Варвара Федосіївна та Софія Семенівна – люди в білих халатах. Не раз нас від недуг рятували. Якщо в них немає таблетки, на зміну є посмішка та добре слово, від яких ставало легше. Дякуємо вам.
Висловлюємо подяку нашим технічним працівникам. Вміють все технічки в нас, миють вікна кожен раз, обмітають павуків у куточках залюбки, прибирають після нас коридори кожен час і насіння вимітають.
Вазони поливають. Тож ми дякуємо складаємо і здоров'я їм бажаємо.
Я хочу також подякувати. У нас тут присутня перша вчителька Інна Олексіївна. Я Андріївна, вибачте. Вибачте ви. Е, Інна Андріївна, велике дякуємо. Ви нас взяли з першого класу, вели до четвертого. Звичайно, я пам'ятаю, які були ті складні роки, особливо для мене і для моїх однокласників, яких ви також прийняли. На жаль, Галини Сергіївни немає, але Максимівни. Галини Максимівни, так, вибачте, я трошки. І велике дякуємо вам за те, що ви взяли нас, навчили багато чому читати, писати, так, і висловлювати перш за все свою думку. Дякую вам велике.
Мені дуже приємно, це мій перший випуск. Я віддавала їм і душу, і всю себе. І я вам бажаю завжди залишатися просто людьми. Ніхто вас не цінить за ваші знання, як за вашу людяність. І бажаю, щоб ваші успіхи завжди збувалися, і зірка вам яскраво-яскраво світила, і щоб ви всі стали успішними людьми. Я вас дуже люблю, цілую.
Нам теж дуже приємно вас бачити сьогодні, колегу, перейшла в іншу школу, на жаль, але е, дякуємо, що ви прийшли, не забули наших дітей, я бачу, які вони всі задоволені.
Запрошую до слова вашого вихователя Клочок Світлану Миколаївну.
Шановні наші всі гості, присутні, мої улюблені діти, звичайно, хвилююче дуже сьогодні і радісне свято. Щороку, випускаючи дев'яті класи, ми хвилюємося, але водночас і радіємо за те, що ви виросли такими красивими, вдячними, за те, що ви нас розуміли. І дивлячись на вас, отаких дорослих, отаких гарних, Е, я думаю, всі любуються вами. І в першу чергу це говорить про те, що у школі в нашій були створені всі умови для того, щоб ви гарно навчалися, відпочивали, щоб ви гарно обідали в їдальні в нашій. Всі без винятку працівники школи хотіли вас бачити такими, якими ви є зараз. І в першу чергу я хочу подякувати нашій шановній адміністрації Тамарі Анатоліївні, директору, яка для вас була і мамою, і порадницею, і жодна проблема в класі, яка виникала, а без цього не може бути шкільного життя. Але вона завжди знаходила час, щоб поділитися з вами своїми болями, тривогою і радістю. Тому величезне вам спасибі, Тамара Анатоліївна. Я думаю, надовго ви залишитесь в серцях цих дітей. Я дуже хочу подякувати Тамарі Федорівні. До речі, в неї сьогодні день народження. Наші слова подяки теж. Тамара Федорівна теж була не лише заступником у вашому житті, але вона ще й була вчителем географії. Ви дуже любили її уроки, і вона теж вас любила і любить, і буде любити. Я, я думаю, що е, ми теж будемо дуже вдячні Тетяні Степанівні, нашому заступнику директора з виховної роботи, яка теж жила разом з нами нашим шкільним життям. Отже, не можу я сьогодні не сказати і про наших медичних працівників, робітників їдальні, всіх без винятку працівників нашої школи, адже вони і ми разом, всі вчителі, вихователі, які йшли з вами всі ці дев'ять років по шкільному життю, вони всі знають, що дуже хотіли, щоб бачити вас в майбутньому лише такими. Ви сьогодні одержали свідоцтво. Ви ще зробили один крок у доросле життя. І від цього, яким ви зробите цей крок, залежить ваше майбутнє. Ми надіємося, що ви все-таки нас не підведете. У житті, як на довгій ниві, буде траплятися все. І злети, і падіння, але ніколи не забувайте стіни рідної школи. Ми завжди вас тут зустрінемо, допоможемо, порадимо. Отже, ми просимо вас, не забувайте нас. Наша країна переживає дуже важкі часи.
Але ми віримо, що добро переможе зло. І завжди над нами буде лише отаке безхмарне синє небо, яке сьогодні у такий красивий, сонячний, радісний день. Я вам зичу щастя, здоров'я, удачі в житті, здійснення всіх ваших мрій. Щасти вам!
Дорогі діти, я хочу додати, що величезний вклад от те, які ви є, це ваша класна керівника Ніни Володимирівни. Вона сама вишукана, сама інтелігентна. Вона так хотіла в вас це вкласти, їй це вдалося. Я так думаю, що вона дуже переживає, що не може бути сьогодні з вами. Вона передає вам через усіх, хто вже в неї був, величезний привіт. І я хочу їй подякувати, сьогодні ми перенесемо їй ці слова подяки за те, що вона вас любила, поважала і виховала дуже багато тих рис, якими сама володіє. Тому я вважаю, що це величезна її заслуга в тому, що ви такі є. Я думаю, що вона буде сьогодні рада тому, що її праця мала величезний, величезний результат в вашому образі. Я думаю, що ви не підведете і будете підтримкою в складний час для неї своїми успіхами.
Якими би шляхами ви не йшли, які б ви справи не здійснили, до батьків ви поспішаєте завжди, несете свої мрії та надії. Запрошую до слова маму Коваленко Анастасії Гайлякову Ірину Іванівну.
Тут було сказано дуже багато теплих слів, за яких я <laughs> можу тільки ще раз поздоровити всіх. Ось, також сказати велике спасибі вчителям, які вклали дуже багато в голівки наших дітей. Ось, вони такі всі гарні, я все хвилююсь. Всі такі дівчата прям, <laughs> прям всі, всі світ общества. Вибачте, я навчалась просто в російській школі, на жаль. Ось, е, я хочу поздоровитись. Так, на жаль, на жаль, ще немає Ніни Володимирівни. Хочу побажати школі, нашому гарному дуже директору, це прям душа, дуже людина. Я не з першого класу, звісно, Настя тут навчається, ось, але за стільки років, от два-три роки, тобто я не, не, ніколи не зустрічала більш гарної жінки і доброї, душевної, ніж ви, чесно. Також побажати школі хочу всього найкращого, таких же гарних дітей вам, щоб на всі послідуючі роки було, да, все. все. Я вас, я вас дуже всіх люблю.
Дорогі випускники, в добру путь вам! Розлітаєтесь по різним маршрутам.
Віддзвенів ваш останній дзвінок.
Ми говоримо вам до побачення, до зустрічі. Зробіть свій перший крок у доросле життя впевнено. Урочисте свято присвячене випуску дев'ятого класу спеціалізованої школи інтернату.